Усім привіт, мої хороші! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що ви разом з нами підписуєтеся, слідкуєте за нами, спостерігаєте за нами. Нам це дуже і дуже приємно. Сьогодні у нас відео мотиваційного характеру. Нарешті в мами дібралися руки до дитячої кімнати, щоб навести там лад. Це субота і починаю застеляння ліжків. Діти в цей час разом із татом знаходяться в спорт, на спортивному тренуванні. Вони займаються у нас джиу-джитсу, Вікуся і Матвій. Тому тато їх повіз на тренування, а мама займається хатніми справами. Застеляю обидва ліжка, розкладаю тут Вікусіні звірятка, які живуть з нею постійно на ліжку. Без них нас не відбувається абсолютно нічого. Так що так. І поступово переступаю до Матвійчикового ліжка. Там вже на фіранках, на тюлях ховається Маргошка, щоб нібито її не видно, але ж то ми її всі бачимо. А, до речі, прошу вас в коментарях а, залишити мені повідомлення з тим, як вам більше до вподоби, коли відбувається живий звук у відео, чи коли йде озвучка відео. Це для мене дуже важливо, хочу знати, як вам більше до вподоби. Ну і, звісно, після ліжок я приступаю до підвіконня. Це в мене такий є пунктик. Мені потрібно, щоб підвіконня були чисті. І при будь-якому прибиранні я е, обов'язково перевіряю всі вазончики і прибираю підвіконня. Це для мене прям ну мега важливо. Обожнюю, коли підвіконня чисті. Відразу наводжу лад з квітами в кімнаті. Це теж особлива методика релаксації, особлива методика відпочинку, відволікання від всього, що на тебе навалюється. Тут прийшла моя помічниця, без неї абсолютно ніяк. Вона рідко на це підвіконня потрапляє, тому зазвичай, як тільки є така можливість, вона намагається там всістися.
Слідкує за тим, як порядок наводить хазяйка. Чи все дійсно чисто і прибрано. До речі, для збирання пороху, да, сміття я завжди використовую пилососах, набагато зручніше, а потім просто вологою ганчіркою пройтись по підвіконню і а, витерти його начисто. Дуже класна річ, я завжди користуюся цим, тому рекомендую. І наступна шахматна партія – це розставити всі квіти по місцям. Зазвичай інколи навіть трапляється таке, що нібито зняла ті самі квіти, ставлю ті самі квіти, але не всі поміщаються, тому що це завдання.
You look so hard, but you can't see enough.
Але нічого, як бачите, впоралась і зачиняю тюль. Маю таку
Make me your only one.
план дій, хочу змінити тюлі в кімнаті, але це потім. І тут вже перебираюсь до Вікусіного столу,
Feel like, feel like
заношу квіти поливати і буду наводити порядок. З самого верху все протираю, складаю, теж те, що там таке, збираю пилососом і потім протираю вже ганчіркою. Марго, як завжди, допомагає мені. Намагаюся щось поскладати, навести якийсь загальний порядок, але саме цікаве, що Вікуся повернулася і навела так, як було, так, як то зручно їй. Ну, півгодини матуся раділа, що порядок так, як подобається саме мамі, а не дитині. І, можливо, навіть це найбільша помилка, що ми намагаємося не прислухатись до дітей, а зробити так, як зручно нам. Ось так у мене вийшло. Плющик свій плетучий вазончик я підперла круглою підпоркою. Вона така дуга, да? В мене орхідейка була на дузі. Не люблю я орхідей на дузі, тому використала саме тут.
You should call the police.
Дещо облагородила своє грошове дерево і вже працюю далі.
Now I even can't You love me and hate me, Through me and falls me, make me your shining
Розбираю, складаю речі,
Giving, receiving, changing,
беру те, що потрібно попрати, заношу, перестеляю ліжко.
Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Помічниця завжди поряд.
Lay your arms around me and stay with me.
Всі такі дрібні закоулочки я намагаюся маленьким пилососом пройтися, щоб насадочкою, щоб більш детально це позбирати. І переходжу до самого столу.
With me, baby. Stay, stay, stay.
Всі фломастери це я намагаюся зібрати, скласти, але виявилося, що то не так, як воно має бути. Мама зробила по-своєму, а дитина зробила по-своєму. Прибираю ноутбук. Для протирання тут використовуюся вологими серветками. Все сміття, яке є на столі, бо малюємо, стираємо, клеїмо, і то все збираю пилососом. Як я кажу, масштабне сміття. І потім все вже протираю. До речі, напишіть, як вам звук, тому що питання зі звуком вирішила я вирішити за допомогою мікрофону. Тепер я сподіваюся, що звук на моїх відео буде більш якісніший і це покращить самі відео. Відтираю стіл на столі, так як Віка малює фломастерами, інколи з листочка перебивається. Тому намагаюся гарнесенько відтерти, щоб все було чистенько.
Don't lose it, don't confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby.
Ну і пилосошу під столом, там теж збирається доволі багатько сміття, яке потрібно зібрати. Ну і обов'язково стілець, тому що тут дуже любить відпочивати Марго, тому стілець обов'язково теж пропилисошую. І приступаю до підлоги. Змінила насадку і починаю пилососити.
I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me and
Ось, бачите, там на столі вже сидить Маргоша.
your shining star. Giving, receiving, changing, believing,
Я дуже задоволена своїм пилососом, мені його вистачає для того, щоб прибрати в кімнаті. І повністю в двокімнатній квартирі, в принципі, одного заряду мені вистачає на турборежимі.
feel like, feel like that. Lay your arms around me and stay with me.
І, звісно ж, мию підлогу. Як без цього? Після того, як ти помив підлогу, таке враження, що в квартирі свіженько, чистенько, да? По-особливому якось чисто, тому чиста підлога — то святе. Відтираю те, що десь покапала фарба, тому відтираю. Люблю, коли в квартирі чисто, коли в квартирі прибрано. Тільки велика проблема, що не завжди вистачає часу зробити все вчасно. Але нічого, з усім впораємося. Головне, щоб всі були живі, здорові. Дякуємо за це нашим захисникам, які за, і, захисникам, які зараз, не покладаючи рук, зусиль, власного здоров'я, роблять все для того, аби ми могли жити, могли жити наші діти, навчатися, займатися. І за це кожному захиснику низький уклін.
Сміття, яке я під час е, миття підлоги зібралося, я теж збираю пилососом. Теж дуже зручно. І протираю вдруге чистою ганчіркою. Ну, такий у мене фокус. Ну, от що в нас вийшло. Чистенько, свіженько, підвіконня чисті, ліжка чисті, ніде нічого немає, ніде нічого не заважає. Ось така краса в мене вийшла, душа радіє. Недовго вона раділа до тих пір, поки повернулися діти, але все одно. Якби ми не прибирали, то ми розуміємо, що ситуація була би ще гірша, ще більш печальніша. Тож, дякую вам за те, що ви були разом з нами. Підключ... Підписуйтеся, пишіть ваші коментарі. Ми дуже вдячні кожному з вас.